Виконуємо номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Зведи подібні доданки. Різниця добутків 4m і 5m. І завдання друге: 2y додати 3y відняти 9y. Приступаємо до виконання. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їхні коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. 4 віднімемо 5 і помножимо на m. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. 5 відняти 4 буде 1. Маємо мінус 1m або просто мінус m. Додамо і віднімемо наші коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Знову ж 2 додати 3 буде 5. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 9 відняти 5 буде 4. Отримали мінус 4y. Номер 3 із завдань для перевірки знань до параграфів з 36 по 39 підручника «Математика 6» виконано.